Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Миколаїв» новини. В студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо наш випуск з короткого огляду подій. Зустріч трьох поколінь організували у загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять, запросивши ветеранів Другої світової війни та учасників антитерористичної операції. У загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять напередодні Дня перемоги провели зустріч трьох поколінь. На урок мужності до школярів завітали ветерани Другої світової війни та учасники антитерористичної операції.
У школі вже кілька років поспіль на початку травня відбуваються святкові заходи для ветеранів. Учні школи квітами мака позначили на географічній карті Європи місця, які в період Другої світової війни визволяли їх діди та прадіди.
Мы проводим мероприятия, связанные с Днем Великой Победы. В прошлом году у нас было мероприятие «Песня опаленной войной». А в этом году мы хотели поздравить наших ветеранов. И у нас была такая акция «Карта памяти». Мы не должны забывать о том подвиге, который совершили наши деды и прадеды. Пока мы будем помнить об этом, значит, мы будем жить, мы будем, состоимся как нация.
Після привітань та презентації результатів акції «Мапа пам'яті» на честь гостей школи відбувся святковий концерт, в якому взяли участь творчі колективи навчальної школи.
Хочу поблагодарить э, детей, пусть э, они растут здоровыми, э, не знают, что такое война, но все равно, чтобы э, слушали своих родителей, учились, э, занимались спортом, э, понимали, что они защитники своей семьи прежде всего, самих себя и своей семьи.
В школі постійно ведеться робота в напрямку патріотичного виховання. Вже багато років існують класи-музеї, присвячені подіям Другої світової війни. Гордість школи – тематичний клас імені відомого воєнного кореспондента Марка Лисянського. Денис Костенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.